Вітаю! З вами Надія Яковенко та головні новини минулого тижня. До громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» завітав боєць Збройних сил України Олександр, якому під час його поранення допомагали активісти Чорної сотні. На своєму прикладі він розповів про те, як держава зараз опікується своїми бійцями, які отримали поранення під час бойових дій.
Я служащий армии, украинской армии, <clears throat> и в свое время, семь месяцев назад, я был ранен. Это огнестрельное ранение э, левой ноги. Я попал в госпиталь и нуждался в помощи. И мне нужен был вертолет для транспортировки. И громадська организация «Черная сотня» мне в этом очень помогла. Они поспособствовали в том, чтобы вертолет прислали как можно быстрее и транспортировать меня в Днепропетровск. Так и, так и произошло все это. Спасибо отдельно этим людям, Тарасу Ярославичу за его помощь, за то, что он оказывал. И также всегда оказывал мне поддержку, помощь на время прохождения в больнице, в госпиталях. Мои товарищи, с которыми я в свое время вел э, службу в Черной сотне, они очень хорошо помогали, мне хорошо все относились, и по сегодняшний день они помогают мне и поддерживают меня во всем, во чем я нуждаюсь. Государство на сегодняшний день мне прекратило все выплаты и сказали, что э, приказом министра обороны человек, который находится на лечении более четырех месяцев, ему прекращаются все выплаты. Поэтому это одно из таких, скажем, из таких основных положений, которые заставляют сейчас меня больше всего переживать и больше обращаться к людям за помощью. Даже взять черную, не даже взять черную сотню, эти люди очень сильно меня поддержат. Мне хотелось бы, конечно, выяснить этот вопрос, потому что многие люди говорят, что этого нет на самом деле. И я надеюсь, что с людьми Черной сотни я это выясню, этот вопрос. Хотелось бы, чтобы мы, солдаты, чувствовали поддержку не, не только от людей, а от государства. То, что мы нужны им, нужны государству, так как в свое время мы сослужили им очень хорошую службу. Я надеюсь услышать на это хороший позитивный ответ.
четвертого липня у Михайлівському монастирі з благословенням Святійшого Патріарха Київської і всієї Руси України ФІЛАРЕТА було нагороджено сім'ї Героїв Небесної Сотні за активну громадську позицію, героїзм, самопожертву під час події Революції Гідності медаллю за жертовність і любов до України.
Родичі подякували святійшому патріарху Філарету за те, що церква пам'ятає і молиться за тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України.
Ми твердо віримо, що вони існують не тільки в нашій пам'яті, а що вони існують в іншому житті. Чому ми віримо так? А тому, що Бог сказав так. А раз Бог сказав так, то це є правда. І тому для нас вони існують в іншому житті, як і всі померли.
Надалі наша рубрика «Події з зони АТО». Почнемо з неприємного. Близько трьох місяців тому на територію Луганського ринку на очах племінниці викрали людину, про що повідомили родичі станиці Луганської.
Убили ополченцы, взяли и убили. Люди, я не знаю, как правильно сказать, но с команды или с Гиви. Деньги им не нужны, на нем и золото, и кольца, все было. Но его взяли со своей личной машиной, Хундай черный. Этого Хундая мы не знаем, где он еще. Ну, все.
Декілька днів тому з Луганського моргу надійшла інформація про чоловіка за описом схожого на зниклого. Це виявився той самий зниклий.
Сейчас будет происходить?
Ну, сейчас мы стоим на, на блокпосту и ждем с Л Н Р, перевозят тело моего зятя.
Бойовики з Луганська викрадають та вбивають людей, але коштовні речі не забирають. Вся річ в автомобілі – запитання більше, ніж відповідей. Але цим займаються компетентні органи. Ми маємо можливість лише припускати чи робити попередні висновки.
Заместителя руководителя военно-гражданской администрации Станично-Луганского района Гриценко Юрий Викторович. Ко мне обратились родственники Темника Николая Ивановича, которого я немножко раньше лично знал, с просьбой помочь в вопросе переправить его труп с той стороны на нашу подконтрольную Украине территорию, поскольку он пропал он тридцать первого марта, и вот выяснилось, что он, оказывается, был убит на той стороне, и теперь необходимо его переправить на нашу сторону, произвести захоронение. Данный вопрос находится не в нашей компетенции, вопрос перехода, поэтому мы обратились к главе военно-гражданской администрации области Геннадию Геннадьевичу Москалю, и он дал добро на переход на эту сторону несколько человек сопровождающих вместе с гробом, что и сегодня будет осуществлено в данный момент.
На нульовому блокпосту в станиці Луганській представники української армії, а саме сто двадцять восьмої бригади, без певних причин не хотіли віддавати тіло загиблого. Єдине, що вони відповідали, що їм потрібна вказівка звище. Декілька годин родичі чекали дозволу генерала Назаркіна, але питання вирішилося тільки після звернення родичів до представників О Б С Є. Незаконна вирубка ділових та зелених лісів у зоні АТО приносить величезні втрати нашій країні. Невже військові сили України цього не розуміють або просто закривають на це очі? Дивіться далі.
Вы обращались к кому-то, к директору, ко мне? Нет. Вы самовольно начали рубать. Если бы вы рубали горельник, вопросов нет. Я бы даже закрыл глаза на это. Но вы что рубаете зеленый лес? Мы же сами себе вредим. Наше же достояние, наше ж.
Значит, поступило от моих мастеров сообщение о том, что ведется незаконный поруб леса. Мы обратились в подразделение Черной Сотни за помощью, и нам была оказана помощь и содействие В разрешении всех этих ситуаций и вопросов, которые возникли.
А что рубили там? Какой лес рубили?
Лес, живой лес, зеленый. У нас большое, большое количество горельников, которые мы с удовольствием отдаем на нужды армии, нужды населения, ну и так далее.
А деловой? Как с деловой у вас?
Деловую древесину мы сейчас не отпускаем никому.
І наостанок приємна новина. До наших активістів Чорної сотні в станицю Луганську завітала співачка з Прикарпаття Оксана Сливка та музиканти з Коломиї. Вони проспівали багато пісень та подякували тим самим бійцям за їх захист нашого спокою.
В АТО я приїжджаю вже вдруге. Перша моя поїздка – це була Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Луганщина. Цього разу я приїхала із дуже талановитими музикантами із Івано-Франківщини, міста Коломиї, оскільки дуже багато земляків з Коломиї служать у Чорній Сотні. Першим ділом ми, звичайно, приїхали сюди, у станицю Луганську, щоб поспівати і підтримати наших героїв, наших бійців.
На сьогодні це всі новини. До наступних зустрічей.